Де ми будемо молочко брати, де ми будемо сметану, кажу, брати. Га? Де? Де?
Так само, де як буде купляти, вона ж купляє та й буде купляти все время.
Ну, то вона купляє, а як ви приїдете, то я де вам його куплю?
Нічого, будем без неї.
Матір Боже, ти що? Ну тут чухниха моя там ще й рік подержить, ніхто не хоче тримати.
Да.
А все, каже, в Лукашові стільки козів, Альошка їхав у сільську раду.
Да?
Щось там йому справку треба було.
Угу.
То казав, їхав велосипедом, то баба одна йшла, а за нею 20 козів, величенькі і маленькі, і великі.
Чо собі 20?
Да. Бачиш чи ні?
Мать.
Каже, я ж приїхав додому і скоренько вмився, бо мені здається, що я смердю від тих козів, що стільки. Що це стільки. Каже, що в Лукашові люди, бачу, в Ясенках ніхто не хоче тримати. Оце тільки Костюк, і ще тут около школи жінка.
Угу.